І так, що ж, виконуємо практичне завдання по накладанню текстур на різні об'єкти. Так, мікрофон мій працює. І так, подивимося на нашій презентації, що нам необхідно зробити. Нам необхідно створити 3D-моделі Землі, Місяця, Марса, Юпітера. Звучить це дуже страшно, але насправді нам необхідно просто накласти на наші UV-сфери текстури Землі, Місяця, Марса, Юпітера. Зараніше я підготував вже ці текстури, щоб ви власноруч не мучились та не шукали їх в інтернеті, тому що вони специфічні, необхідні. І так, відкриємо наш Blender. Ось я вже зайшов. Зараз, секунду. Так, зліва внизу в кутку ви можете побачити клавіші, які я натискаю. Нам необхідно створити 3D-моделі Землі, Місяця, Марса, Юпітера. Розпочнемо. Пропоную спочатку видалити усі об'єкти, які наявні в нашій сцені. Натискаємо А і клавішу Delete. Готово. Тепер додамо одну UV-сферу. Нехай це буде в нас спочатку Земля. Додати, сіть, сфера UV. Тепер додамо новий матеріал. Заходимо в панель властивості матеріалів справа внизу і натискаємо на ось цю кнопку "Новий" для того, щоб створити новий матеріал. Секунду, в мене чомусь зависло. Ось. У нас є тут поле "Матеріал". Використовуючи це поле, ми можемо змінювати назву нашого матеріалу. Наприклад, назву його Земля. Земля. Зліва в нас є іконка, на якій зображена сфера різного кольору, чорного та білого. І якщо ми натиснемо на цю іконку, то можемо побачити список усіх матеріалів, які наявні у нашій сцені. Водночас, справа від поля для введення назви матеріалу ми можемо побачити хрестик, який вказуватиме нам на те, що можна наш матеріал скасувати для об'єкту, тобто з нашого об'єкту забрати цей матеріал. Давайте я поясню більш детальніше. Перейдемо спочатку зверху вкладку Shading, як на презентації нам казалося. У мене трохи інтерфейс відрізняється, але він у вас буде схожий на той, який зображений у презентації. А саме ось такий. Ось ця нижня панель, там де зображені два блока принципове BSDF, зелене, та вивід матеріалу, в мене розташовується праворуч. Це те саме, що й внизу на презентації. І так, що ж, ось ми можемо за допомогою колесика миші приблизитись до нашої сфери та оглянути її більш детальніше. Додамо текстуру землі. Це можна зробити декількома шляхами. Поясню кожен з них. По-перше, ми можемо зайти у нашу папку, я зараніше відкрив, Виберемо перше завдання, нашу папку, і тут я підготував вже зараніше всі необхідні текстури. Ми можемо вибрати нашу необхідну текстуру зображення, затиснути ліву кнопку миші, перетягнути в Blender і просто відпустити в цьому полі. Все. І затиснувши ліву кнопку миші, рухати це. Цей нод, цей блок. Тому що в Blender шейдинг та обробка матеріалів заснована на основі блоків певних. Ось як тут. Тепер приєднаємо значок колір, цей пункт, цю точку. Якщо ми затиснемо ліву кнопку миші на цій жовтій точці, то ми можемо побачити, що ми можемо рухати, і в нас з'явиться зв'язок певний, лінія, яка буде слідувати за нашим курсором. Відповідно, ми можемо з'єднати жовту точку з жовтою точкою. Це свідчить про наявність зв'язку. З'єднаємо нашу земля текстура, колір, вивід наш колір до входу базовий колір. Введемо, і в нас з'явився наша текстура на землі. Пропоную розглянути ще декілька способів, як ввести текстуру в наш, як блок її ввести. Видалимо це клавішою Delete. Як я вже показав, можна просто перетягнути, або можна зайти в Додати, текстура і текстура зображення. Перетягнути сюди і підтвердити переміщення ліву кнопку миші і натиснути кнопку Відкрити для того, щоб вибрати зображення з нашого комп'ютера, яке ми хочемо використати для того, щоб накласти його на наш об'єкт. Натискаємо Відкрити. Заходимо, де в нас розташовується наша текстура. У цьому випадку завдання, завдання 1, земля текстура. Результат у нас вийшов той самий. Вибираємо точку, яка є вивідом нашої текстури, і вводимо її у вхід базовий колір. Той самий результат, готово. Ось у нас вже готова наша земля. Майже як в реальності. Тепер пропоную замість того, щоб створювати нову сферу, просто здублюємо вже наявну нашу землю, використовуючи клавішу, яку ми вивчили для дублювання. Shift-D. В когось є зараз на цьому етапі певні запитання?
У мене немає. Ну, оцей другий тільки спосіб, він дуже такий старий, дерев'яний. Я думаю, перший.
Так, він старий дерев'яний, перший набагато зручніше.
Так.
Так, здублюємо нашу сферу, Shift-D, перемістимо її трохи ліворуч. Нехай буде так. Тепер відкриваємо панель інструментів, натиснувши клавішу T, виберемо інструмент переміщення, трохи опустимо. Пропоную наступну нашу сферу зробити нашим Марсом.
Виберемо введемо нову текстуру нашого Марса, виділяємо спочатку другу сферу нашу, вибираємо текстуру Марса, перетягуємо і вставляємо. З'єднуємо. Але ось в чому проблема. У нас наша текстура Марсу примінилася для обох сфер, а нам необхідно лише для того, щоб вона примінилася до однієї сфери. Чому так відбувається? Що ж, коли ми здублювали нашу сферу, то ми здублювали лише інформацію про те, яка вона об'єкт, який в неї сама сітка полігонів, але ми при тому зберігли ту саму інформацію матеріалів. Тобто для обох із ось цих сфер застосовується один й той самий матеріал. Тому, щоб вирішити цю проблему і зробити, щоб лише наша текстура Марсу приймалася лише до другої сфери, зробимо так, щоб створити новий матеріал. Видаляємо цю текстуру, з'єднуємо з землею. Тепер заходимо в панель властивості матеріалів справа внизу і натискаємо на хрестик. Готово. Ми відокремили наш матеріал. Тепер створюємо новий лише для цієї сфери і назвемо її, нехай буде Марс. Як я й казав, натиснувши на іконку сфери з чорним і білим, ми можемо побачити список всіх наших матеріалів. Вибираємо текстуру Марса, перетягуємо її, трохи віддвигаємо. Готово. Я дізнався цікавий факт нещодавно про те, що Марс вдвічі менший за Землю. Тому, використовуючи інструмент масштаб, ми можемо зробити те саме. Виділяємо біле кільце для того, щоб зменшувати з усіх вісей X, Y та Z. Стискаємо і зменшуємо. Нехай буде приблизно ось так, в два рази менше. І так, Марс у нас готовий. Тепер зробимо місяць наш. Так само вибираємо інструмент вибір, Shift-D, підвинемо трошки праворуч. Натискаємо на хрестик, новий матеріал і назвемо місяць. Вибираємо нашу текстуру місяця, перетаскуємо, використовуючи ліву кнопку миші, і з'єднаємо вивід колір нашої текстури місяця з входом для нашого блоку нашого матеріалу. І готово! Тепер в нас готові місяці. Повторюю, для того, щоб відокремити у нас матеріал, зробити окремим його від здубльованого об'єкту, ми натискаємо на X, щоб скасувати наш матеріал, і створюємо новий, окремий вже. Я скасував той матеріал, але можемо його знову застосувати, натиснувши на список усіх наших матеріалів і на місяць. Готово.
Зменшимо наш місяць для того, щоб зробити його схожим більш на реальність. Нехай буде десь приблизно ось так, як в реальності. Зменшимо, віддалимо. Ось так нехай буде. У нас готові Марс, Земля та Місяць. Тепер нам необхідно зробити 3D-модель Юпітера. Так само ми можемо здублювати нашу Землю або будь-яку іншу сферу, але пропоную просто додати нову. Додати сіть сфера UV. Відтащимо її трохи далі. Створимо для неї новий матеріал. Назвемо Юпітер. Готово. Заходимо в нашу папку, вибираємо Jupiter текстура файл .gpg. Юпітер текстура. І з'єднуємо. Готово. На цьому можна було зупинитись, але просто пропоную для того, щоб було як в реальності, збільшити наш Юпітер. Я чув про те, що він більший в 300 або 200 разів за Землю, але це надто буде велике. Тому просто збільшимо його трохи більшим за Землю зробимо. Нехай буде ось так, і віддалимо, щоб наш Юпітер, наша сфера, не поглинула в собі усі інші сфери. Готово! Для організації нашого середовища та наших об'єктів пропоную перейменувати усі наші сфери. Назвемо цю Земля. Справа зверху в нас є список усіх об'єктів в сцені. Натискаємо два рази на назву, і в нас з'явилося поле. Ми можемо змінювати назву. Нехай буде Земля. Натискаємо сюди. Це у нас вибрався Марс, як ми можемо побачити справа. Вибираємо Марс, називаємо. Тут Місяць і тут Юпітер. Перейменуємо нашу колекцію, у яку автоматично входять наші Земля, Марс, Місяць та Юпітер, на завдання 1. Готово. Тепер ми можемо приховати цю колекцію, натиснувши на ось це око. Тепер ми її не бачимо. І згорнемо, натиснувши на трикутник для зручності. Що ж, далі нам необхідно накласти різні текстури на різні об'єкти за даним зразком. Ми можемо побачити, що тут в нас на цьому зразку наявні куби, два, циліндр, конус та сфера. Швидко це зробимо, тому що час нас піджимає. Створимо нову UV-сферу, натиснувши Додати, сіть, сфера UV. Створимо новий матеріал. Як ми можемо побачити, це клен. Назвемо його так і назвемо клен. Заходимо в папочку завдання 2. Усі ці текстури я прикріпив в архів, але я про нього трохи пізніше в кінці розкажу. Вибираємо clan.gpg, затискаємо і перетаскуємо в Blender.
Для того, щоб переміщуватися у цьому просторі, в якому розташовуються наші ноди та блоки нашого матеріалу, їх також називають нодами, затискаємо середню кнопку миші, як на 3D нашому вигляді. Затискаємо середню кнопку миші і можемо переміщуватися. З'єднуємо вивід клен до входу базовий колір. Готово. Тепер далі пропоную зробити з конусом. Як ми можемо побачити, на зображенні це щось у нас схоже на якісь піски. Для цього я знайшов в інтернеті зображення піску. Створюємо новий конус, додати сіть конус, віддалимо його трохи, додамо новий матеріал, назвемо його пісок. Знову ж таки, натискаємо на іконку і бачимо список усіх матеріалів у нашій сцені. Виділяємо наше зображення пісок.jpg, перетаскуємо, вставляємо, віддаляємо трохи і з'єднуємо. Готово, майже як на зображенні. Далі в нас, як ми можемо побачити на зображенні, є циліндр, який весь зафарбований якимись різнокольоровими фарбами. Це і зробимо. Додати сіть циліндр. Рухаємо. Новий. Нехай буде фарба. Назвемо фарба. Enter. Підтверджуємо. Виділяємо нашу фарбу .jpg, перетаскуємо, віддаляємо і з'єднуємо. Готово. Тепер ми можемо побачити, що наші два куби трошки більші, трошки менші за розміром, не суттєво, є червоного кольору. Не мають абсолютно ніякої текстури на собі, а просто є червоними. Це ми і зробимо. Створюємо сіть куб, новий куб, віддаляємо його трошки, використовуючи інструмент переміщення. Створимо новий матеріал і назвемо червоний. Червоний. Готово. Тепер, як ми можемо побачити, у нас наш куб не має жодної текстури. Він не має. Він просто є суцільно червоним. Нащо нам використовувати окрему текстуру червоного кольору, якщо ми можемо просто це в програмі зробити? Натискаємо на базовий колір, на ось це кольорове поле. І тепер ми можемо у цьому спектрі кольорів вибрати будь-який, який нам тільки забажається. У цьому випадку виберемо червоний. Затиснемо ліву кнопку миші і ми можемо рухати ось цю білу крапочку. Готово. Віддалимо трохи. І для того, щоб зберегти той самий матеріал, здублюємо. Здублювали, трохи віддалимо і збільшимо.
Ось у нас і практично готове друге завдання. Для організації так само перейменуємо наші об'єкти. Виділяємо наш конус і назвемо його пісок. Нашу сферу клен назвемо її клен. Нашу фарбу циліндр назвемо її фарба. Наш куб назвемо його червоний 1. І наш куб другий, і назвемо його червоний 2. Перейменовуємо за допомогою два рази натиснувши лівої кнопки миші. Виділяємо усі наші об'єкти, вибравши матеріал вибір і затиснувши ліву кнопку миші, ми виділимо усі наші об'єкти, натиснемо M, як пам'ятаєте з минулого року, створимо нову колекцію і назвемо її Завдання 2. 2. Готово. Впевниться в тому, що наша колекція завдання 2 не входить у колекцію завдання 1. Якщо, наприклад, у вас сталося так, що колекція завдання 2 входить у колекцію завдання 1, просто зажміть ліву кнопку миші і перетащіть у нижнє пусте поле. Тоді вона стане незалежною. Що ж, трошки відсуну наші усі об'єкти, затиснувши Shift і натиснувши на останнього члена нашої колекції, виберу усі і, використовуючи інструмент переміщення, віддалю. Готово! Ось такі в нас два завдання. Проте, я мушу сказати про один дуже надзвичайно важливий етап. Ви будете це завдання віддавати в Google Classroom Вадиму Олександровичу. Проте, якщо ви будете зберігати звичайним шляхом, усі ваші текстури, які ви застосували до ваших об'єктів, не застосуються, не зберігатися, а просто коли ви завантажите цей Blender проект, то Вадим Олександрович буде бачити не як Земля, Марс, Місяць, Юпітер, Клен і так далі, а він просто буде бачити фіолетове. Усе буде в нього фіолетове. Тому для того, щоб цього не сталося і в наш Blender проект, так би мовити, вшити наші текстури, які ми завантажили, заходимо в Файл, Зовнішні дані і Automatically Pack Resources. Це автоматично запакує усі файли, які були в нас завантажені. Внизу у нас показалося повідомлення: упаковано всі файлів. Це свідчить про те, що в наш Blender проект запакувалося файли, запакувалися текстури, які ми завантажили. Тепер класичний спосіб: зберігаємо файл, зберегти як, ну і зберігаємо, де ми хочемо. Скажімо, я назву це, зайду В диск D, завдання і назву це практичне завдання. Зберегти як. Готово. Тепер, коли Вадим Олександрович буде відкривати цей Blender проект у себе, у нього все буде в порядку. І усі об'єкти матимуть свої матеріали та свої текстури. Якщо у вас є бажання попрактикуватися та спробувати свої сили завантажувати текстури, і якщо вам не було достатньо того, щоб вже Землю, Марс, Юпітер та інші текстури завантажувати, я створив окрему папку додаткове, де у вас є текстура цегли, яку ви можете просто за бажанням застосувати до куба, до сфери або циліндра, або іншого об'єкта, якого ви хочете. Що ж, на цьому виконання практичного завдання завершено. І ще останнє. Хочу сказати те, що Вадим Олександрович прикріпить я усі ці текстури, Марс, клен, фарба і так далі, запакував у окремому архіві, який важить десь, здається, 2 мегабайта, не надто багато. І цей архів, в якому містяться усі текстури, закріпить до завдання Вадим Олександрович. Так що все тоді, на цьому виконання завдання завершено.